Вітаю вас на каналі акційного блогера в магазині Аврора. Супер знижки до 60%. Зараз подивимося, що в акції. Подивимось також новинки. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. На побутову хімію, а на косметику також дуже гарні знижки. Але давайте почнемо із таких товарів цікавих. Можливо, там ще якусь новинку привезли. Вчора було дуже багато також новинок. Привезли нові сумки-бананки. Є в різних кольорах. Ціна 99 гривень. Ще одні цікаві косметички, такі прозорі, але досить оригінальні. На замочок мають хляйстик із принтом ромашками. Ціна 84 гривні. Сумка-бананка чоловіча, текстильна однотонна, по 77 гривень щойно виклали продавці в Аврорі. Ще одна новинка, це вже така жіноча сумка, має ремінець довгий, два відділення. Тут йде на закльопку магнітну, це дуже добре. І зараз говорю вже вам ціну цієї нової сумки. 349 гривень. А ще одна така сумка-бананка міні, невеличка на дві кишені. Ціна 59 гривень. Так, також щойно дівчата виклали ось такі ремені, це чоловічі, там є ще різні кольори, бачу, металева пряжка. Ціна такої новинки 119 гривень. Дивіться, які гарні рюкзаки. Їх можна використовувати як рюкзак або як сумка. Бачите, мають ручки зверху. На 13 літрів, має багато різних кишеньок. Замочок іде тут подвійний, тобто бігунок сам подвійний, кишенька спереду. Давайте подивимося, як ззаду. Ну, ззаду такі звичайні шлейки. Вже вам говорю ціну цих рюкзачків. А дивіться, зараз зі знижкою 199 гривень ця новинка. Ще одна нова сумка. Ага, вона оцей, бачите, я не побачив, думаю, так відкрита, хіба на замок. Ні, вона закривається. Магнітна кнопка. Ціна такої сумочки. Також зараз вона зі знижкою. Сумка чоловіча 109 гривень. І знайшов ось такий рюкзак. Мені здається, це для малечі рюкзак такий. <laughs> Цікавий. Всередині є ще кишенька. Збоку на пляшку можна поставити. Ну, пляшку, ну, яку пляшку? Ну, з водою ж, звичайно, пляшку. Куди малечі таку справжню пляшку з цим. Так, ціна такого рюкзака 299 гривень. Зі знижкою мочалки для тіла по 24 гривні. Дивіться, які класні. Це також новинка, кольорові такі. Для малечі, я думаю, буде цікаво. Ціна такої новинки для тіла мочалка 39 гривень.
Ще хочу вам показати новинку. Дивіться, така трикольорова, і вона пінна. Це також губка для ванни, для тіла, для миття. Ціна новинки 49 гривень. Також можна вибрати різні кольори. За 47 гривень можна придбати терку для стоп, пластикова, двостороння. Ось така це новинка, також двостороння, вона вже така дебела. 55 гривень, маю на увазі міцна. Також є різні кольори. Це також новинка, пилочки для ніг двостороння. Ціна новинки 44 гривні. Я сказав, що акція до 5 жовтня. Можливо, не сказав, але я відео підписав. Ось така ПМЗ для стоп по 19 гривень. Ось така кольорова по 9 гривень. Ось така натуральна вулканічна по 39 гривень. Так, і знову привезли нові подушки. Зверніть увагу, вони вакуумні. Бачите, як млинець. Вони вакуумні, їх тільки відкриваєте, одразу вона набирає свою форму. Покажу вам принти і скажу ціну. Такі цікаві дерева, я бачу, що кожна подушка має принт дерева. Ця новинка зараз 189 гривень. А ось ці можна придбати зараз зі знижкою. Я показував напередодні ці подушки. Дуже багато різних принтів. Ну, взагалі це подушка для маленької принцеси до кімнати. А вона ж чехол, тобто чехол знімається, можна попрати окремо. 129 гривень зараз акційна ціна. Привезли нові оці подушки під голову. Це така піна, що запам'ятовує положення голови та шиї. Також є багато різних кольорів. Рогалик, як говорять, 249 гривень. Ось такий килимочок, розмір 40 на 60. Зараз можна придбати за 199 гривень до ванної кімнати. Він, бачите, подвійний. Дивіться, з однієї сторони ось такі хробачки, як я говорю, а з другої сторони ось такий принт. Зверніть увагу на шкарпетки дитячі, чоловічі, жіночі. Зараз також є знижка. Чоловічі по 21 гривні. Ось такі чоловічі. Це, бачите, вони такі йдуть майже без резинки, щоб не перетискали ногу. 22 гривні. Шкарпетки жіночі 34 гривні. А шкарпеточки дитячі 22 гривні. Зі знижкою зараз поставили ось такий органайзер для речей за 74 гривні. Давайте швиденько відкриємо та подивимось. Я вже його показував як новинку, я згадав. Він складається таким квадратом і має ще ручки. Зверніть увагу. Ось такий пластиковий тримач для паперових рушників. Зараз він зі знижкою. Акційна ціна 77 гривень. Металевий тримач для паперових рушників йде з кріпленням вже. І зараз його акційна ціна 77 гривень також.
Зі знижкою ось такий скляний дозатор для рідкого мила, також 77 гривень акційна ціна. Дозатор для зубної пасти настінний пластиковий 55 гривень. Так, і що це таке? Здається, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, я вже також декілька разів показував, мабуть, ви знаєте його. Зі знижкою ось такі набори до ванної кімнати, дивіться, є в різних кольорах, скляні по 179 гривень. Зі знижкою ось такі кошики з ручками по 55 гривень. Також можна обрати за різним кольором. Ось такі по 27 гривень. Також є багато різних кольорів, тільки я там ще не дотягнусь, бачите, різні кольори. Зараз вони по 27 гривень. Вони на 1,5 літри. На 1,5 літри. Так, помічниця. Пакети для сміття на 20-літрове відро 50 штук за 27 гривень. Треба взяти спробувати. До речі, у мене пакети закінчилися. 50 штук за 27 гривень. Пропустив також знижку на ось цей набір. Можливо, хтось чекав. Зараз дуже хороша на нього знижка. Він був 179, а зараз 109 гривень. Дивіться, ось такі кумедні йоржики для миття унітазу пластикові. По 149 гривень зараз. Також хочу вам показати новинка в нашій Аврорі, можливо, у вас також буде. Нові килимочки, двійка, тобто під унітаз і один до ванної кімнати. Так, зараз скажу ціну цієї новинки. 179 гривень, є різні кольори. В акції зараз ось такий набір від Добра Господарочка, набір шкрябків, тут 5 штук в упаковці. Так, 2 делікатні і 3 жорсткі. Ціна 35 гривень. Губки целюльозні від Фрекен Бок, які добре гарно впитують воду. 3 штуки в наборі 64 гривні. Підбирайте правильну ганчірку, серветку для миття скла та дзеркал, щоб не залишали розводів і, можливо, у вас не та ганчірка для вікна, знаєте, вона може залишати розводи або ж залишати ворсинки. Придбайте обов'язково ту, яка предназначена для дзеркал та скла. 27 гривень. Призначена для скла та дзеркал. В Аврорі дуже великий вибір таких ганчірок. Ось такий шлея-повідок текстильний 109 гривень для собачок. Корм мяу по 11 гривень. Пакетики Фріскес по 13. Клуб 4 лапи для песиків 14 гривень. Сухий корм клуб 4 лапи 330 грамів по 65 гривень зараз. Сухий корм мяу 300 грамів 39 гривень.
М'ясна миска 36 гривень для пухнастиків. І ось таку можна придбати за 29 гривень, акційна ціна. Зараз покажу вам килимочки швиденько, дуже багато килимочків зі знижкою. Ось такі по 189 гривень акційна ціна, є різні візерунки. Ось ці трішки дешевше, по 109 гривень. Вони прогумовані. Килимок придверний 119 гривень. Ось такі також є багато різних візерунків, вони по 129 гривень. Так, розмір ще би писали. Розмір, мабуть, дуже-дуже дрібним шрифтом. Давайте я просканую і скажу вам, якщо тут буде. Тут, на жаль, також немає розміру. А ось тут написано розмір 40 на 60. Ось такий також прогумований 99. Так, і ось такі є ще, як то кажуть, прогумовані, чи як вони. Зараз скажу ціну, вони по 74 гривні. Також є в різних кольорах. Привезли ось такі ова серветниці дозатор, пластикова з дерев'яною кришкою. Показую вам як новинку. Ціна такої новинки 149 гривень. Зі знижкою ось такий нічник, світильник на батарейках. Тут дві батарейки за 109 гривень. Ціну знижено на ось такі світильники на сонячній батареї 99 гривень. Світильники металеві на сонячній батареї по 169 гривень. Був 169, а зараз 77. Дуже хороша знижка на ось таку лампу настільну, акумуляторна. Вона була 270 гривень, якщо не... Да, 250 була. А зараз можна придбати за 99 гривень. Годинник настінний, декоративний, його потрібно клеїти. Окремо цифри, окремо сам механізм. Зараз він в акції за 177 гривень. Ці годинники я вже показував, будильники тиждень тому. Цікаво, чи на знижці зараз будуть вони. Ні, поки що без знижки. Тут ще щось цікаве я знайшов. А що ж це таке? Це також новинка, органайзер. А, для зберігання з кришкою на блискавці, металевий каркас. Дивіться, новинка. Такий штрих-код величезний. Ціна 279 гривень. Має ручку і прозоре віконце. Знову привезли гілочки з лимонами, їх дуже швиденько розбирають в нашій Аврорі. І вони зараз по 99 гривень, були по 149. От вони будуть круто мати вигляд у великій високій вазі.
Зі знижкою зараз можна придбати гриль портативний міні із решіткою та з ручками. Гриль барбекю. Акційна ціна, зараз його, вже вам говорю ціну, 229 гривень. 59 гривень менажниця дерев'яна. Ось такий плетений кошик, металевий каркас. Зараз скажу ціну. Це також, здається, з хорошою знижкою. Ну, 59 гривень. Для найменших ось такі м'ячики, м'ягенькі, 59 гривень. З пищалкою був 169. Щось не пищить. <laughs> Ще одна іграшка. Ракета вже, здається. І так тої війни досить ще роблять такі іграшки. Дивишся і аж якось моторошно на це все. 199 гривень ось такий літак, м'який іграшка. Механічна іграшка для найменших із звуковими всякими звуками, пікалками, теж досить цікаво. А він ще розмовляє. 199 гривень. Як вони називаються? Свічки фейерверки для торта. 59 гривень, 3 штуки. Ніколи не мав таких свічок, до речі, треба докупити <laughs> на день народження. Я не знаю, що це таке, але це така ж якась теж іграшка. <laughs> То заєць, то якась габабунка, незрозуміло що. А зі знижкою 149 гривень іграшка м'яка, кактус у горщику. А, це отак от. Я думав, це ноги качки. А це ось такий кактус у горщику. Які прикольні пупси. Це для малечі такі цікаві, реалістичні. 99 гривень лялька пупс в костюмі. Ще одна класна така штука, ось такий столик. Там можна, бачите, вставляти трафарет, включається, вмикається світло і дитина може перемальовувати. Тут входить все в набір, навіть фломастери, олівці, досить цікавий такий столик. 399 гривень. А от зараз оця серветниця, да, тримач для серветок дерев'яний по 29 гривень. Набір лінійок канцелярських пластикових по 15 гривень. Блокноти на 40 аркушів 55 гривень. Альбом для малювання на 20 аркушів 24. Гарний такий презентабельний записник, одразу з ручкою. 149. Знижка 50% на ось таку папку конверт із кнопкою. Ось такі ручки, дивіться, які цікаві, по 17 гривень. Дитячий шампунь 39 гривень. Так, оці шампуні всі також знайомі. Доктор, тут об'єм 1 літр, 92 гривні. Чоловічий шампунь гель 2 в одному, 250 мл. За акційною ціною зараз 44 гривні.
Так, для найчарівнішої половини світу людства можна зараз придбати ось такий цікавий набір для тіла. Це скраб, масло. Тут два скраби з різними ароматами і два масла для тіла. Всі йдуть по 65 мл, і зараз вони в акції. Акційна ціна 169 гривень. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Дочекайтеся вже наступне. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!